Чому так мало говорять про секрет соковитої малини? Давайте розберемося з обрізкою. Обрізка малини може здаватися чимось складним, але насправді це дуже просто. Найкраща висота, щоб обрізати стебла малини, це десь так 1,20 м, 1,50 м. Така висота допомагає рослинці віддати всю свою силу на ті солодкі, смачнющі ягоди, які ми всі так любимо. Спочатку заберіть усі сухі або слабкі стебла біля самої землі, а тоді ті стебла, що лишилися, підріжте до тої нашої чарівної висоти – 1,20 м, 1,50 м. Дивіться, щоб зріз був якраз над брунькою. Це допоможе рости новим гілочкам. Пам'ятайте, добре обрізаний кущ малини – це щасливий кущ малини, а щасливі кущі дають вам найкращий урожай. Тож беріть секатори і покажіть вашій малинці трохи любові. Вдалого вам садівництва, друзі! Не забудьте поставити лайк і підписатися на канал, щоб бачити більше порад.